Вітаю, ми з України. Сьогодні у нас 6 березня. Завтра у нас останній день закінчується. У нас <clears throat> закінчився, можна сказати, спільний проєкт "Дівчатка такі дівчатка", який організувала Томочка Новікова. Всі посилання залишу, зразу кажу, в інфобоксі. Проходьте, дивіться, дивіться дівчат. Томочки дякую. Є у нас там і спонсори. <clears throat> Будемо голосувати тепер, хто виграє. Це такий приємний момент буде. Ну і приємний момент — готова робота. Ну, сьогодні так сіро, таке світло, я не знаю, вже я підсвічую так і сяк, ну, вже як буде, так буде. Нічого поробити я не можу і чекати у мене немає часу. Бо вже все, все закінчилось. Не знаю прямо, якось моя камера геть не показує, темне і все. <clears throat> Не знаю, що робити світлом, ну от як є, так є. І так, джемпер в'язався для внучки. Це в третій номінації. Щось я почала з кінця, ну нічого страшного. Третя номінація — це невиправна. Ось, і я в'язала для внучки. В'язала із пряжі Мерінос Зенгабаруфа. 100% цей і цей. Кардний 80 мериносу, 20 акрилу. Це теж 80 мериносу, 20 акрилу. Що хочу сказати? По-перше, якщо в'язати, то в'язати все з одного мериносу. Ну, оці, вони прямо один в один вписалися, як одним цілим зробилися. Синенький оцей, як, ну, чорний, чорний — це біда. По-перше, що всі оці однаковим метражом, 1500, 1400 в 4 ниточки, а цей 350 метрів, якщо я не помиляюся, 380 100 грамах. І він настільки оброблений, що він до сих пор не розкрився так, як потрібно. Він такий ось на краю, він грубий. Тут немає резиночки, тут ось, а є резиночка, <laughs> фу, трошечки буквально резиночки, чорний, чорний важко показувати. Ось. <clears throat> Давайте трошки розверну. Верх спинки ж ви ж мене ще не бачили. Закінчуються мої нотки ось. Дивіться, які. Тут в мене скрипичний ключ є. І далі отакий от візеруночок. Це спинка. Далі так от. І скос плеча в'язала обов'язково. Горловину. Горловину зараз розповім, переверну. Давайте на рукавчика подивимося. Один рукавчик у мене зв'язаний. Починаються вони однаково. До такого ось візеруночка. Набирала з пройми, рівна пройма, набирала петлі сюди і в'язала рукавчик. Тобто вони до, ось бачите, до цієї частини йдуть однаково, а далі трошки вони відрізняються. Тут є нотки, ось тут немає ноток, тут просто така ось Стенка. Десь ось ниточка. Зараз, хвилинку. Наче все заправляла гарно і десь, однак, є. От так, все. Прибрали. Ниточок було дуже багато, так що могла десь і пропустити. Я вам покажу зразу виворотню сторону. Будь ласка, могла, я ж кажу, десь і пропустити. Ниточок дуже багато було. Так, і далі <clears throat> показую, як є, щоб не. Далі ось бачите як. Тобто закінчуються вони теж однаково, тільки одна частинка, оце ось вони трошечки різні. Отак от. Тут просто, а тут з нотками. Такі. І давайте подивимося, як він виглядає спереду. Тобто йде все так, як положено, знизу однаково, але вверху тут така ось краса. Назвала светр джемперок «Мелодія двох сердець». Ви бачите, тут є котики, тут є музика, і тут є лапки. Бачите? Ось така краса вийшла. М'якусенький, класний, тут навіть даже мови немає. Що вийшло, мені подобається, мені не подобається от чорний колір. Оцей. Ну, нічого вже не зробиш. Що є, то є. Знов, не раз повторювала, хто хоче в'язати жакард або от меринос, дивіться, навіть тут ось оцей картний, він ліг гарно. Один метраж, геть, так як я зараз виверну вам, ось вивертня сторона. Тобто гарно. Чорний, дивіться, все одно є просвіти трошечки. Ну, я розумію, що він постирається ще разів скільки і буде все окей. Якщо ще вкинуть гарячу воду, то буде взагалі окей. О, я прала вручну. Я всі речі перу вручну в перший раз, тому так є, як є. Почала робити китльовку, не сподобалося. То я зробила отак от горловинку. Бачите? Невеличку, якось, ну ніяк не йшла сюди китльовка груба, але якось і відділити хотілося трошки, то я зробила ось так. І, як бачите, рукавчика у нас чорні, низ у нас починається з чорного, а горловинка у нас така от сіренька. Ще не возила, бо я ще ж до сих пор, та що ж це в мене таке? Ще не возила, бо я ще ж ніяк не виздоровію, вже наче нічого, але ж не хочу, щоб діти поболіли, тому я ще не відвозила, не показувала, може ще й не сподобається. Все може бути. Ну, робота зроблена. Мені подобається. Буду чекати ваші коментарі, що ви напишете, що ви скажете. А зараз я вам покажу його на манекені, як він виглядає.
Ось. І тоді будемо дивитися слідуючу роботу. Чекала сонця, сонця немає, і тому, ну, ось так виглядає цей светрик, це спинка на повний зріст. Зараз я поверну вам його, як він виглядає спереду, і ми з вами роздивимось гарненько. Ну, ось мій светрик в повній своїй красі. Надіюсь, вам все видно, бо світло бажає бути кращим. Не знаю навіть, як його краще вам і показати. Ось так. Давайте ближче. Ось така ось картинка з котиками, з нотами, з ключом, з лапками, серцями. Назвала його «Мелодія двох сердець». Ну, рукавчики, як бачите, майже однакові, але тим не менш вони не однакові. Тут є також ноти на цьому, це на лівому. От така краса в мене вийшла. На жаль, не можу вам показати на внучці. Можливо, буде можливість, покажу тоді пізніше. Поки що тільки на манекені. От так ще одійду. Так він виглядає. Мені дуже подобається те, що вийшло. Пишіть, що про це думаєте ви. Я готова вам показати свого джемпера на собі. Це перед, як бачите. Зараз я відійду. Ось так він виглядає на мені. Ой, що я можу сказати? Мабуть, я все вам розповім, положу на стіл і... Або, ладно, давайте і так. Значить, перше. Зв'язала. Довжина була трохи коротша, рукава теж, ну, рукава так. Ще нічого. Нормально. Давайте покажу спиночку. Так, виглядає спинка. Надіюсь, вам все видно. Як зв'язано, я задоволена. Я задоволена, як він сів. Вообще класно сів, все правильно я розрахувала, все вийшло то, що треба.
Більш подробно, скільки і куди петель, я думаю, немає смисла. Це якби я робила МК, там можна було б розповісти все. Пряжа кашемір 100%. В'язалася, знаєте, в руках прямо так було, ну от як твід в'яжеш, наче суховато аж в руках, так в'язалася ця, ну, звісно, була, мабуть, гарно оброблена. Казуси почались так, щоб десь розпускала, наче я не розпускала, якось він в'язався та й в'язався. Не було у мене таких казусів, що я розпускала, що щось так йшло не так. Бачите, регланна лінія дуже гарна, і ця регланна лінія пішла вниз, як попереду, так і по спинці. Я пустила виворітну тут петлю. Ну, це, мабуть, таки ближче на столі розповім, покажу. І малюнок ближче покажу. Казуси почались, як я закінчила в'язати. Закінчила в'язати, я завжди ховаю всі кінчики, я їх не залишаю, а тоді я йду прати, щоб ці кінчики, ну, при пранні вони якось як з виробом, прямо їх тоді не видно, вони як щіплюються, да, ниточка до ниточки. Всі в'язані речі, які я в'яжу, хоч чи це шкарпетки, хоч це джемпер, це лібо що. Я перший раз перу вручну з шампунем. Не знаю, так я звикла, так я роблю. Попрала, перу, ложу на рушник, замотую і даю, щоб ця вода, що залишилась, волога оця впиталася в рушник. Впиталася, розложила, щось він сильно завеликий. Ну, думаю, висохне, будемо бачити. Так як це кашемір, його рекомендують прати в холодній воді. Майже в холодній воді, єле-єле теплій. Ну, я прала в єле-єле теплій водичці. Розложила, думаю, ну, висохне, будемо бачити. Висох, висох, і що вийшло? Рукава отак розтяглись. Вони у мене і так не короткі, дивіться, я вам щас отак от. Я їх і не робила короткими, бачите? А то отак от. Ну, сантиметра 4, так само в довжину. Ну, довжина ще трошки залишилась, бо він ще був трошки коротший. Ось, так само і в довжину потягнулося. І тут в мене прямо ціла трагедія, бо виходило не те, що я хочу. Ой, пишу Наталки: "Наталка, ти прала свій кашемір, що там?" Вона каже: "Я прала у холодній воді, бо знаю, що він же ж збігається, якщо не дай Бог". Кажу: "Я не знаю, що своїм робити. Або я його закину в машинку, і що буде, те буде. Або я не знаю, що робити". Вона каже: "Ну пробуй, пробуй тільки <coughs> на такій тепленькій водичці".
Дівчата, думаю, ні, якось так боязко закидати в машинку. Взяла, я набрала в миску гарячої води. Так само трошки додала туди шампуньки і попрала ще раз. Трошечки сів на місце. Чи це кашемір, чи це ні, не можу вам сказати. Він по вазі своїй дуже легенький. Зараз він дуже легенький. Він такий на відчуття, як кошенятко. Дуже приємний, дуже класний. Але ж розпушився він погано. Або тут стільки пропитки, що за декілька пранів воно змиється, я не можу вам сказати. Або взагалі не розумію, що це за біда. Щоб сильно розпушився, я не можу сказати, що він сильно такий, знаєте, він повинен забити кожну, все, що я в'язала, ой, кожну петельку повинен забити. На спинці ж оцей виворітна гладь, її геть видно не повинно бути. Ну, не знаю, це я так вважаю. Ну, во всякому случаї, скільки я дивилася. Побачимо, як він покаже себе далі. Ну, а що вийшло, ви ж бачите, мені дуже до вподоби. Так як вийшло, такий непоганий ще я вже повернусь спинкою. Не звертайте уваги на мою прическу, думала сьогодні піти постригтися і тоді вам вже знімати. Ну, виходить, як виходить, стригтися підемо завтра, мабуть. А відео мені потрібно вам зняти. От такий светрик. Я в цілому дуже задоволена. Класний вообще, це весняний одяг, коли ще вже знімаємо курточки, а ще не вдіваємо там щось легше. Це буде самий любимий джемперок. Побачила мій вже джемперок на мені, подобається мені все, що вийшло. Отака ось красивуща регланна лінія. Іде вона аж донизу, і попереду, і по спинці. Ось звичайна резиночка 1 на 1, кетльовочка ложна. Це яка? <clears throat> Ну, коротше, кетльовочка. Забулася. Хибна. Ось лицева гладь. Так само резиночка. На рукаві так само резиночка 1 на 1. Зробила убавочки, трошки завужувала і зробила убавочки тут, щоб він резинку не тримає. Пряжа, як я вже казала, заявлено 100% кашемір. Резинку точно не тримає. Наскільки розпушилась, знаєте, що я вам скажу? Рукава я в'язала на п'ятерці. І на п'ятерці воно краще розпушилося, ніж на 4,5. Або це моя помилка була в'язати на 4,5 тіло, або я не знаю.
Ну, що зроблено, то зроблено. Давайте глянемо, що у нас по спинці. По спинці йде отакий от, не відпускав мене цей візеруночок листя. Ось такі красивущі, не спадаючі листя, листочки. Листопадик такий вниз. Так виглядає. Давайте хоч так кусочок, щоб було видно. Отакі гарні. Надію, що він ще разів скільки попереться і буде виглядати ще краще. Розпушиться, точніше, ще краще. Пригоди я вам про прання розповіла. Що ще хочу сказати в пряжі. В пряжі дуже багато було вузликів. І це прямо мене, ви знаєте, і не просто вузол, що зв'язаний, да, я можу його обрізати і з'єднати так, як мені потрібно. Хотіла вам взяти бобінку, там трошки залишилось пряжі. Я не знаю, скільки її було. Ось вона. Ось вона. Скільки її було тут, не можу сказати. Знаю тільки метраж, що 300 метрів на 100 грам. Ось скільки залишилося. І сама ниточка, вона, дивіться, складається з кількох. Тут не плотна така скрутка, є трошечки, але все одно вона така собі. І на пряжі було багато, просто одна ниточка отака от, і вузлик на ній. Особливо під кінець. Я не знаю, що це за така біда. Ну, ось в мене ще залишилося такий. Не знаю, що з неї придумати, ще я не думала. Але залишилось. Скільки пішло, не знаю, в мене нема чим зважити, я не можу сказати. Ну, він легесенький, він легенький, він класний, він дуже гарний до тіла. Але ж оце єдине, що я не знаю. Я не можу сказати те, що це 100% кашемір. Побачимо, як буде в носки і як буде він себе далі показувати. Або така пропитка. Не можу нічого сказати. Дівчата, хто в'язав, дайте рекомендації, що робити мені. Буду дуже вам вдячна. <clears throat> Томочки, дякую за організацію СП. Ну, якби не це СП, я б, звісно, ще б, може б, і не в'язала. Це ж таке діло. Знаєте, як починаєш СП, значить думаєш, а що б ти зробив, а що б ти зв'язав, а таке, щоб воно носилося, щоб воно тобі подобалося. Тому <clears throat> для себе коханої це була сама перша номінація. Сам собі дизайнер я не брала участі, хоча цей светр я повністю, чи джемпер, сама придумала, тому <clears throat> Дизайнером сама була. Регланна лінія — це також в мене є МК, правда, ще російською мовою, но є на моєму каналі. Тому роботою задоволена. Носити буду з задоволенням. От з пранням, я не знаю, надію, що він ще в мене щось покаже із себе. Томочка, дякую велике. Дівчатам всім, хто <clears throat> приймав участь, також дякую. Ще раз кажу, посилання всі будуть внизу. Проходьте, дивіться, дивіться, дівчат, підтримуйте нас лайками чи вподобайками, коментарями. Всім будемо обов'язково відповідати. В кінці ще поставлю трошки фото того і того, і на собі, і на манекені. Дивіться. Я з вами на цьому буду казати вам всім до побачення. Жду від вас вподобаючку, коментар. Підтримайте наш україномовний YouTube. Ну і до скорої зустрічі, мої хороші. Пока-пока.